Samsung A03s, ціна 2000 гривень, має царапини по задньому корпусу, але в принципі незначні. Вдіваєте чехольчик, і все чудово. Type-C роз'єм, тут підтримка швидкої зарядки, також роз'єм на наушники 3.5 присутній. Є відбиточок пальця, повністю телефон перевірений, протестований. По екрану серйозних коцок немає чи царапок. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Працює непогано, швиденько. A03s, 13 Android встановлений. По пам'яті зараз покажу. 3 ГБ оперативна пам'ять та пам'ять телефону 32 ГБ. По камері. Ось така передня камера простенька та задня ось така. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також для зручності є телеграм-канал або інстаграм, силочки у шапці профілю. Добавляйтесь.